А як найкраще запобігти вагітності? А ти знала, що в нашому таборі є інформаційний центр, де можна дізнатися більше про вагітність і отримати послуги з питань сексуального та репродуктивного здоров'я? Який ще центр? Це місце, де можна зробити безпечний аборт, отримати протизаплідні засоби, мати належний догляд до і після пологів, лікувати ВІЛ та інфекції, що передаються статевим шляхом, а також мати підтримку у грудному вигодовуванні тощо. Ми можемо піти туди і дізнатися все, що стосується нашого тіла зі здоров'я. Ходімо! Доброго дня! Дякуємо, що завітали до нашого інформаційного центру. Ми знаємо, що молодь має багато запитань щодо здоров'я, статеве дозрівання, стосунки, запобігання вагітності та інфекції. Тож зараз я розповім про послуги у сфері сексуального і репродуктивного здоров'я, які ви можете отримати, коли це потрібно. Презерватив має подвійну функцію. Він захищає від небажаної вагітності та інфекцій, що передаються статевим шляхом, зокрема ВІЛ. Отже, найефективніший спосіб захиститися під час статевого акту – використовувати презерватив. Екстрена контрацепція рекомендується після незахищеного сексу або сексуального насильства, щоб запобігти небажаній вагітності. Найефективніше вона діє, якщо її прийняти протягом 24 годин, хоча й може бути дієвою до 5 днів після контакту. Якщо сталося сексуальне насильство, то ти знала, що існує препарат, який допомагає запобігти зараженню ВІЛ? Це постконтактна профілактика ПКП. Її застосовують лише в екстрених випадках і почати потрібно не пізніше, ніж через 3 доби після незахищеного сексуального контакту. У кризових умовах, незалежно від того, де ви перебуваєте, існують місця, де можна отримати послуги у сфері сексуального здоров'я. Це може бути інформаційний центр, як ось цей школа, де є медичний працівник, найближчий медичний заклад або гаряча лінія. Іноді важко зрозуміти, до кого звертатися з питань сексуального і репродуктивного здоров'я. Може бути страшно або соромно питати про інфекції чи небажану вагітність. Саме тому важливо знайти людину, якій довіряєш, члена родини, друга або звернутися до медичного закладу. Пам'ятайте, сексуальне і репродуктивне здоров'я та права – це загальнолюдське право. Незалежно від обставин, ти маєш право на доступ до необхідних послуг.